Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас новий тепловізійний монокуляр guide T D двісті десять. Це один з найбюджетніших приладів цього сегменту, і він, тим не менш, наділений цікавими опціями, досить насичений технологіями і на фоні конкурентів виглядає досить цікаво. Постачається прилад в такій захищеній коробці. В комплект поставки, окрім самого монокуляра, само собою йде інструкція, гарантійний талон. В окремому місці у нас знаходиться акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. Також в комплекті поставки у нас є неопреновий чохол, дроти, які підходять для цього пристрою, і безпосередньо зарядний пристрій для двох акумуляторів. Перший дріт з комплекту поставки у нас підходить для зарядного пристрою, інший у нас безпосередньо до тепловізійного монокуляра підходить для того, щоб заряджати його від павербанку або для того, щоб виводити зображення з приладу на сторонній екран. Сам прилад виглядає таким чином, він досить компактний, має корпус з полімеру з прогумованими вставками. Корпус цього приладу має клас захисту ай пі шістдесят шість, тому не боїться падінь на тверду поверхню з дистанції один метр. Маса приладу всього триста шістдесят грамів, він досить ергономічно лежить в руці. Об'єктивна лінза захищена гумовою кришкою, яка також приторочена спеціальним таким темляком, щоб нікуди не ділась. Також для більш надійного утримування приладу в руках у нас передбачений такий от темляк. Що ще цікаво, в комплекті поставки також ми бачимо такий захисний наочник, який можна поставити замість стандартного, просто знявши його таким чином. Тут немає якоїсь системи фіксації, просто знімаємо одну гумову накладку і ставимо іншу. Знадобитися цей альтернативний наочник може в тих випадках, коли потрібно працювати таким чином, щоб не було жодного зайвого сяйва від приладу. Тому що конкретно цей наочник повністю прилягає до голови спостерігача і жодного зайвого освітлення не відбувається під час роботи з тепловізором. Також на поверхні цього приладу бачимо декілька різьбових портів, зокрема знизу в нижній частині приладу бачимо стандартну різьбу, яка дозволяє закріпити нам цей прилад на фотоштатив, для прикладу, а також декілька бокових портів з різьбою близько двох міліметрів, які дозволяють в перспективі докупити до цього приладу далекомір з робочою дистанцією до шестисот метрів. Зараз його в наявності немає, але найближчим часом, думаю, отримаємо. Як ви вже зрозуміли, цей прилад живиться від сторонніх акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Відсік для батареї знаходиться тут. Легко відкривається, вставляємо сюди батарею таким чином. Тобто все це досить просто. Час роботи від одного повністю зарядженого акумулятора складає вісім годин. Це непогана автономність, яка дозволяє з одного акумулятора всю ніч спостерігати з цим приладом. А так як комплектна зарядка у нас аж на два акумулятори, то відповідно можна без проблем їх заряджати у досить великій кількості. Більше того, якщо ситуація виходить там з-під контролю, ви не маєте змоги зарядити акумулятор в цій зарядці, можна скористуватися портом Type-C, а також дротом з комплекту поставки для того, щоб зарядити цей прилад від павербанку. Органи керування цього приладу складаються з чотирьох кнопок в верхній частині. Це кнопка вмикання та вимикання, кнопка зміни яскравості, кнопка зміни палітри кольорів, а також кнопка цифрового зуму. Також ці кнопки мають додаткові функції. Наприклад, якщо при працюючому приладі затиснути на декілька секунд кнопку вимкнення, а потім відпустити, то прилад перейде в режим економії енергії, в нього погасне екран, і в такому режимі значно менше буде споживати електроенергії. Короткочасним натисканням цієї кнопки можна буде вивести його з режиму економії енергії, і в подальшому також коротким натисканням можна буде калібрувати матрицю. Конкретно ця модель вже має вдосконалену систему фокусування зображення, тобто не потрібно вже крутити об'єктивну лінзу для того, щоб сфокусуватись на певній відстані. Тобто, як відбувається фокусування? Під час спостерігання ми можемо затиснути кнопку яскравості або збільшення, і, утримуючи ту чи іншу кнопку, ми задіємо сервоприводи, які знаходяться всередині пристрою, які рухають матрицю відносно лінзи. Тим самим відбувається фокусування зображення. Але варто розуміти, що воно не є автоматичним, тобто воно рухається, і коли ми, так би мовити, сфокусувались, ми маємо відпустити цю кнопку і спостерігати вже в даному режимі. Така опція дає нам перевагу в тому плані, що ми можемо користуватися приладом однією рукою, не задіюючи іншу при цьому. Тобто при зміні об'єкту спостереження, який знаходиться на іншій відстані, нам не потрібно задіювати іншу руку для того, щоб обертом об'єктивної лінзи сфокусувати зображення. Ми робимо все це виключно кнопками. Даний прилад має п'ять рівнів яскравості та п'ять палітр кольорів, які можна змінювати, поступово натискаючи відповідні кнопки. Оптичне зображення цього приладу складає один і вісім крат і цифрове три цілих шість десятих. Задіювати цифровий зум можна, натиснувши відповідну кнопку. Діоптрійна корекція цього приладу також відбувається не проворотом окуляра, а спеціальний важіль тут є з лівої сторони. І рухаючи цей важіль, ми, власне, підналаштовуємо зображення в приладі під особливості нашого зору. Для того, щоб отримати доступ до головного меню приладу, потрібно затиснути кнопку зміни палітри кольорів на дві секунди, і ми маємо доступ до меню. Рухатись по меню можна кнопками зміни яскравості, а також цифрового зуму, а зупинятись на певній опції, так би мовити, центральною кнопкою, яка відповідає за зміну палітри кольорів. Даний прилад оснащений матрицею двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два з розміром пікселя дванадцять мікрометрів на основі оксиду ванадію. Екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят пікселів, частота оновлення п'ятдесят кадрів в секунду. Діапазон температури використання від мінус десяти до п'ятдесяти градусів Цельсія. Вхідна лінза має діаметр десять міліметрів і виготовлена з германію. Монокуляр може виявляти джерела тепла в ідеальних погодних умовах на відстані до тисячі метрів, якщо це ціль розміром з машину, та чотириста метрів, якщо це людина. Розпізнавання об'єктів доступне на дистанціях чотириста метрів, якщо це автомобіль, і близько двохсот метрів, якщо мова йде про людину. Що у нас в меню приладу?
Перший пункт у нас відповідає за вивід зображення на сторонній монітор. Для цього потрібно буде під'єднати його через спеціальний дріт. Далі у нас Wi-Fi, лазерний цілевказівник. Так, далі у нас йде опція Scene Mode. Це, вірогідно, чутливість сенсора, тому що там декілька режимів, пов'язаних з різним, з різними погодними умовами. Далі у нас опція Hot Track. Це, по суті, супровід е, теплового сліду, тобто на екрані з'являється перехрестя, яке фіксується на джерелі тепла, і при його руху воно також рухається за ним. Далі у нас йде в меню автовимкнення та автовмикання. Можна увімкнути, можна вимкнути. Bluetooth і вмикання, вимикання світодіоду на корпусі, яке показує роботу приладу. В принципі, цілком стандартний набір головного меню, як для бюджетного тепловізора, але цікаво те, що в нього є вбудований лазерний цілевказівник, яким можна підсвітити ціль на дистанції до двохсот метрів. Але варто розуміти, що використання такої опції, як лазерний цілевказівник, що працює у видимому спектрі, допустимо лише в тих випадках, коли це гарантовано не спричинить вогонь у відповідь. Прилад можна під'єднати до вашого смартфону для того, щоб вивести зображення на нього. Для цього потрібно скачати програму Target ай ар, посилання на неї буде в описі під відео. Потім увімкнути з головного меню Wi-Fi в цьому приладі і під'єднатися з телефона через Wi-Fi до тепловізійного монокуляра. Пароль там буде від одного до восьми. І, власне, після цього можна буде увімкнути в програмі зображення, таким чином вже дивитися через смартфон те, що бачить тепловізор. В програмі на телефоні можна здійснювати фото та відеофіксацію зображення, змінювати палітру кольорів, а також здійснити базові налаштування зображення. Резюмуючи огляд, що можна сказати? Прилад має багато позитивних сторін, зокрема компактність, легкість, зручність оперування, можливість оперування однією рукою, автономність, можливість живлення від окремих від'ємних акумуляторів, можливість підзарядки від павербанку, широкий перелік опцій. Його мінуси у вигляді невеликого діаметра вхідної лінзи, а також досить простої матриці. Цілком можна пояснити його доступною вартістю. На цьому, власне, і все. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі!